Спочатку нам треба натерти цедру двох лимонів і додаємо п'ятдесят грамів цукру. Розминаємо цедру з цукром, щоб було більше насиченого і прекрасного аромату. Пахне вже фантастично. двісті грамів вершків, лимонний цукор і лимонний сік. Розрізаємо на половинки наші лимони. Подати свій десерт я хочу в половинках лимона, тому діставати серединку треба дуже делікатно. Беремо ложку і ложкою дістаємо нашу серединку. Оп, бачите, і такі посудинки ми залишимо для подачі десерту. двадцять грамів фрешу додаємо до наших вершків. Обережно кісточки, щоб вони у нас не потрапляли. Прогріваємо наш лимонний крем три-чотири хвилини, не доводимо до кипіння, це важливо. Ви помітите, що вершки трішечки потемнішають і загуснуть. Постійно помішуємо наш крем. Наповнюємо наші половинки лимонів кремом і відправляємо у холод, поки крем не загусне.